В цьому відео я вам розповім про автомобілі, які майже не втрачають в ціні. І парадокс в тому, що на них не завжди є шалений попит, але вони все одно завжди ціняться. Моє попереднє відео про автомобілі, які сильно втрачають в ціні, вам дуже сподобалось. І як я обіцяв, випускаю зворотню частину. Отож підпишіться, поставте лайк і починаємо. П'яте місце займає Toyota Land Cruiser Prado. Причому будь-який, незалежно від кузова, років випуску, двигуна, трансмісії. Я не скажу, що ці машини займають перше місце по попиту, чи їх замовляють надто часто. Ні, їх замовляють приблизно однаково з конкурентами цього ж класу. Ніхто не сперечається, ці машини витривалі, вони проходимі, вони надійні, конструктивно не є дуже складні, але попит на них з роками тільки зростає. Причому замовляють що бензинові, що дизельні версії. Люди готові жертвувати роками, пробігами і навіть деколи станом цієї машини, щоб просто її придбати. І повірте, грошей на них не шкодують. Ці автомобілі 8-10 років можуть купувати за понад 20 тисяч доларів. Я все розумію, машини надійні, але не на 20 тисяч, коли машині вже 15 років. До того ж, ми всі знаємо, що Toyota, вона надійна машина, але от занадто вона скупа. Якщо, наприклад, Mitsubishi, вони аскетичні, стримані, нічого немає зайвого, але вони і коштують нормально. А от саме за Toyota ціни луплять і навіть не соромляться. Хоча за ці гроші хотілося б щось більше, ніж просто шильдик Toyota, який без того не є преміальний. Я вже мовчу про якісь технології, плавність ходу, шумоізоляцію, збірку, якість матеріалів. Але що поробиш, маркетинг бренду дає своє. Ці автомобілі вже давно символізуються з надійністю, з проходимістю і з безпроблемністю. Тому люди готові платити за свій душевний спокій. До речі, щодо обслуговування, хочу з вами поділитися своїм досвідом замовлення автозапчастин. Тепер я користуюся сайтом Автомеханік. Це є зручно і без зайвих клопотів. Там представлений великий вибір, більше мільйона запчастин та автохімії. Особливо подобається функція гараж. Достатньо ввести марку авто і VIN-код, і система сама підбирає тільки ті деталі, які підходять саме вашій машині. Це реально економить час і знімає питання із сумісністю. А менеджери завжди відповідають швидко і зрозуміло пояснюють деталі замовлення. Посилання я залишаю під відео, а з моїм промокодом TOPAVTO10 діє знижка 10% на замовлення впродовж місяця. І ще при покупці від 3000 гривень можна отримати у подарунок мультитул – практичну річ, яка стане у пригоді в дорозі. Рекомендую звернути увагу. Четверте місце займає Audi A6 в кузові C7, особливо з 3-літровим дизельним двигуном. Тут вже можна хоча б якось аргументувати цю вартість. По-перше, вона мега красива. Ви просто гляньте на її передню частину, на задню, на її салон, на її форми. Вона актуальна навіть зараз. І я впевнений, що буде актуальна ще декілька років, це 100%. По-друге, це є технології. Суперова Оптика, багато допоміжних асистентів руху, шикарний салон, класна збірка, крута шумоізоляція – це все там є. До того ж, ви можете її обрати навіть в універсалі, і вона буде не менш красива. Трьохлітровий дизельний двигун з ресурсом понад півмільйона, який буде і тяговитий, і відносно економічний, і надійний. Звісно, багатьох лякає ціна за заміну ланцюгів в двигуні, але що ж ви хотіли, це є великий об'ємний дизель. Машина класно керується, чудово тримається дороги, має дуже приємну динаміку. Що по цінах? Якщо ви хочете придбати собі живу Audi A6 C7 з трьохлітровим дизелем, обслужену, без нарікань, в хорошій комплектації і ще й в рестайлі, ну, будь ласка, підготуйте від 22 тисяч доларів. І це не будуть далеко 19, 20 роки і навіть не 18, якщо ми говоримо про дизель. Проте, на мою думку, ця машина вартує цих грошей. Технології, комфорт, надійність і дизайн. Якщо я був би щирим фанатом Audi, то, ймовірно, вже би збирав на неї гроші. На третьому місці буде авто, яке ви точно не очікували почути від мене. Але цю думку я вам готовий озвучити. Мова йде про Volvo XC70. Так, саме третє покоління. Ви просто вдумайтеся, 10-12 роки, якщо вона на автоматі, якщо вона просто хоча б в нормальній комплектації, бо в них немає поганих комплектацій, і особливо, якщо вона з двигуном 2.4 дизель, це їхній легендарний D5 двигун, то ціни на ці авто можуть бути 18, 20, а то і більше тисяч доларів. Я все розумію, вона є надійна, комфортна, класні матеріали, вона є практична, велика. Ну але попри це все, я фанат Volvo, кажу, не коштує вона цих грошей. Ну аж ніяк не коштує. Коли ви віддаєте за машину понад 20 тисяч доларів, це та сама історія, що в Toyota Prado. Ви хочете бачити, за що ви ці гроші віддали. Але у випадку з Prado ви хоч розумієте, тому що це позашляховик, це хоч якось можна пояснити. Щодо Volvo, це просто універсал, повнопривідний, піднятий універсал підвищеної проходимості. Звісно, в нього кліренс як в кросовера, в нього гарна прохідність, але все одно це є універсал. І за 20 тисяч доларів у вас дизайн, який застряг в 10-12 роках. А потім буде їхати Volvo XC70 2008 року, яку купили за 12-13 тисяч, і встане біля вашої машини, а вони не відрізняються, хіба що в салоні. Неозброєним оком, не заглядаючи в салон, навіть по зовнішньому вигляді, звичайні люди 80% не зрозуміють, яка машина коштує 12, а яка під 20. І особисто я цього не розумію. Але кого цікавить, що я розумію, а що ні, якщо ці машини все одно продаються по космічних цінах. І що ви думаєте, їх купують по тих космічних цінах. Я ні в якому разі не хочу образити почуття тих, хто ці машини за такі гроші купив. Це є суто моє суб'єктивне ствердження. Навіть не ствердження, а лише думка. Підсумую, машина топ, але на ці гроші не тягне. Друге місце в нас займає машина, яка, м'яко кажучи, вибивається з колії наших автомобілів в рейтингу. Це не Volvo, це не Audi, це не Toyota. Це є Megane другого покоління. Поясню. Стійкість до корозії, економні надійні двигуни, практичність і недороге обслуговування. Ці всі фактори роблять ціноутворення. Ці машини, будучи 2005, 6-7 років, вони не гниють. За це їх дуже сильно люблять. Двигуни 1,5 дизель, він же ж К9К, мають прекрасний ресурс і чудову витрату пального. Комбінація вдалого двигуна і чудово стійкого до корозії кузова робить свою справу. Ці машини, що колись коштували по 5-6 тисяч, що зараз коштують по 5-6 тисяч. Мені навіть здається, що новіше покоління, а саме третього Мегана, більше просіло, ніж другий Меган в ціні. Це проста роботяга, це універсал, який готовий вас завести в точку А в точку Б з приємною динамікою, з великим багажником і з дуже маленькою витратою палива. І ці машини якраз беруть люди, якщо в них бюджет там до 6 тисяч, вони хочуть надійну і економну машину. Тому, забігаючи наперед, я думаю, що навіть за 2-3 роки ці машини все одно так будуть коштувати приблизно. Перше місце займає автомобіль, який завжди коштував дуже дорого. Хоча в них були старі конструктивно двигуни, в них не було якихось передових технологій, в них не було найкращого комфорту. Цей бренд займає почесну нішу в преміальному сегменті, але навіть його старі машини ціняться дуже сильно. Мова йде про марку Lexus, а саме про її модель RX. 9, 10 роки з двигунами 3,5 продають по 18, по 19 тисяч. Так, хтось продає за 15 700, за 16 200, але ці машини навіть не їдуть дивитись, тому що в людей в голові засіло, що якщо Lexus 2008-2009 року коштує там менше 17 тисяч, нема що туди їхати. Більш-менш живий Lexus RX з двигуном 3,5 буде коштувати від 17,5 тисяч доларів. І ні, там не буде пробігу до 100 тисяч, ні, там не буде якась новаторська і модернізована коробка передач, там не буде якийсь технологічний двигун. Це звичайний меганадійний 3,5 атмосферний бензиновий двигун, який славиться своєю надійністю і витривалістю. Питань немає. В поєднанні стоїть не менш надійна класична автоматична коробка. Так, зв'язка бомбезна. І зверніть увагу, багато кросоверів преміального сегменту дуже сильно втрачають в ціні. Infiniti, Range Rover, Cayenne. Чому, ви запитаєте мене? А я відповім: вони дуже складні, складна ходова частина, двигуни, багато електрики, і це все з часом починає страшно сипатися. А якщо вам пощастить і воно буде триматися купи, це треба обслуговувати, а це є дуже дорого. Люди не хочуть з тим возитися і просто продають їх. Lexus ж навпаки, він робить преміальні, але водночас надійні машини. Перевірені двигуни, класні автомати, витривалу ходову частину, і це все робить їх такими цінними. Немає проблем з електронними блоками, з електрикою, нічого не глючить. Це так сильно цінують люди, які готові заплатити якраз таки за надійний преміальний кросовер. Сподіваюсь, це відео для вас було і цікаве, і корисне. Ставте лайки, підписуйтеся і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па, бережіть себе.